Пошкоджене приміщення автозаправної станції, згорілий автомобіль і битий пластик під ногами, що розлетівся від вибуху на кілька десятків метрів. Такий вигляд нині має одна з А З С на околиці Сум. Близько пів на шосту ранку у дах накриття поцілив російський безпілотник. В момент вибуху тут перебували працівники, розповідає один із них Євгеній Коробець.
Виставив омивачку, тільки на колонку зайшов сюди за этот, взяти переходники на газову колонку, ну, вибух, вискочив, горить автомобіль, схватив, ну, з гарячки, звісно, вогнегасник, давай гасить, ну, його вже не, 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 практично неможливо було своїми силами затушити.
На місце приїхали працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежу загасили. У момент вибуху, каже працівник А З С, в автівці був водій.
Чоловік, коли я вийшов за угла, ну, мабуть, він вискочив з машини, просто з переляку побіг, ну, не знаю, аж, коротше, світ за очі біг, ну, в стані шоку.
Є один постраждалий, отримав ожоги е, середньої е, ступені важкості, два пошкоджених автомобіля, пошкоджена автозаправна станція і пошкоджено декілька вікон в житловому будинку.
В одній із багатоповерхівок, розташованій поруч із місцем влучання, проживає Наталія Мурай.
Десь тридцять п'ять минут шостого. В- Сильний вибух. Глянула в окно, а воно горить отут на, ту, на заправку. А тоді більше, більше, тоді поліція приїхала, ск- і пожарки дві приїхало, потушили.
Злякались сильно?
Дуже. Такий вроді й не гуло, вроді, думаю, не шахед, і так сильно, що аж, аж стекла задрожали.
Ну, вікна у вас цілі, так?
У мене цілі, у мене цілі, я дивилася в окно цілі, і на второму етажі цілі.
Ми спали, вікна в нас е, були відкриті на провітрювання, е, і почули вибух. Е, Вибух такий специфічний шахеду, бо раніше, коли ми проживали на дванадцятому і були прильоти там поруч, то я ці звуки запам'ятала. І тому е, одразу зрозуміла, що це був десь приліт і десь е, ну, дуже поруч.
В квартирі подружжя вікна вціліли, каже дівчина, проте як самі, так і їхній пес Ачі дуже злякались вибуху.
Собачка дуже лякається, ми зараз лікуємося, п'ємо антидепресанти, тому що вона себе на стресі кусає, вигризає себе прямо до ранок, так, тому лікарі радять пити антидепресанти.
За інформацією начальника управління муніципальної безпеки Віталія Дейниченка, в автозаправку попередньо влучив російський безпілотник «Ланцет». Зранку працівники автозаправної станції разом із комунальниками прибирають наслідки влучання. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.